Повідомляється, що над окупованим Севастополем сьогодні рашистська протиповітряна оборона С-400 збила свій літак. Перед переглядом підтримай українські новини, підпишись, тисни вподобайку. Надійшли цікаві новини із окупованого Криму. З'явилось відео, де видно, що горить та падає російський військовий літак Су-35. Повідомляється, що сьогодні російська доблесна протиповітряна оборона С-400, якій аналогів немає, збила свій літак Су-35 над Севастополем. Росіяни так бояться Збройні сили України, що збивають свої літаки. У 200 метрах від берега підібрали живого пілота. Сам літак окупантів впав в море, це офіційно підтвердив гауляйтер Севастополя. The Public Fighter Bomber повідомляє, що збили росіяни свій Су-27, а не Су-35. Наразі йде встановлення, який саме літак збили росіяни. Як би не було, але збиття своїх літаків у росіян виходить дуже добре. Напевне, російські ПВОшники, як завжди, напились горілки і збили свій літак. А у вас, друзі, які версії? Пишіть свої думки в коментарях. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.